Останнім часом більшість скарг, які надходять в мою громадську приймальню, пов'язані з роботою газового господарства. Я а, можу зрозуміти таку реакцію людей на великі черги, які утворюються в міськгазі. Не кожен, особливо люди похилого віку, мають можливість особисто завітати до міськгазу зі своїми питаннями, до його керівництва. А питання всі майже однакові. Тому я провів робочу зустріч з керівництвом облгазу, з головою управління облгазу та начальником Новомосковського управління з експлуатації газового господарства Тетяною Гончар. Я мав змогу отримати відповіді на питання, які найбільше хвилюють городян. Нинішній рік став роком суттєвих змін в роботі газового господарства. Так, з першого квітня було введено в дію нові роздрібні ціни на газ, а з шостого травня нові норми споживання для споживачів, у яких відсутні газові лічильники. В липні функції постачання транспортування газу були розділені між двома різними підприємствами – товариством «Дніпропетровськгаззбут» та ПАТ «Дніпропетровськгаз». Це викликало необхідність укладання нових договорів з населенням. Крім того, з першого липня цього року вступила в дію постанова Кабміну, якою передбачено надання пільг городянам лише з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Всі ці зміни стали нелегким випробуванням і для міськгазу, і для споживачів. Тепер, по суті, щодо питань. Наприклад, чому в рахунках за газ, які надходять городянам, вказуються неіснуючі борги? Стосовно цього виникає маса питань. Як стверджують газовики, в рахунках вказані прогнозовані обсяги споживання природного газу за календарний місяць. Вони рекомендують, що показання лічильника необхідно фіксувати в останній день місяця, за який ви сплачуєте. Якщо ви вчасно, хоча б протягом перших двох днів наступного місяця, не повідомили показання лічильника, то нарахування суми до сплату буде здійснено на основі розрахунку прогнозованого обсягу. Цей обсяг не є обов'язковим до сплати, а лише рекомендованим є. У будь-якому випадку надані споживачами з запізненням показання лічильника будуть враховані в наступні місяці, а сума сплати буде відкоригована.